Україна повернула з полону військових майже всіх родів військ та вісьмох цивільних. Президент Зеленський наголосив, українці завжди залишатимуться на своїй землі і наступні покоління відзначатимуть тут День Незалежності. Канада виділить 1 мільярд доларів на дрони, боєприпаси та бронетехніку. А Норвегія разом із Німеччиною інвестує у нові батареї «Петріот» для зміцнення української ППО. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Під час цього обміну Україна повернула військових та вісьмох цивільних. Серед звільнених воїнів представники практично всіх сил оборони, десантно-штурмових, повітряних, військово-морських, а також воїни ТРО, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Усі звільнені оборонці залежать до рядового та сержантського складу. Майже всі вони провели в полоні понад 3 роки. Окрім Дмитра Хилюка, додому повертається ще один журналіст Марк Куліш. Серед звільнених цивільних також медик Сергій Ковальов з батальйону «Госпітальєри», який рятував життя захисників і цивільних під час облоги на заводі «Азовсталь», та колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який не пішов на співпрацю з окупантом. Українці є й українці будуть на цій землі, де через 100 років стоятимуть наші наступні покоління і через 100 років відзначатимуть тут День Незалежності України, заявив президент Володимир Зеленський. Зеленський повідомив, що Україна не потребує дозволу США для далекобійних ударів. Україна завдає далекобійних ударів по території Російської Федерації зброєю власного виробництва. Для цього ЗСУ не потребують дозволу США. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції 24 серпня. Президента запитали, чи відповідає дійсності інформація ЗМІ про нібито блокування Вашингтоном далекобійних ударів по російських територіях американськими ракетами. Ми використовуємо нашу далекобійну зброю вітчизняного виробництва. Ми останнім часом не проговорюємо зі Сполученими Штатами Америки такі моменти. Колись це було, ви пам'ятаєте різні сигнали на наші удари у відповідь після їхніх атак по нашій енергетиці. Це було вже дуже давно, сьогодні ми навіть про це не згадуємо, повідомив президент України. Канада виділить 1 мільярд доларів на постачання дронів, боєприпасів та бронетехніки Україні, повідомив прем'єр країни Марк Карні. За його словами, зброя буде в Україні вже у вересні цього року. Норвегія інвестує близько 7 мільярдів крон для посилення української ППО системами «Петріот», повідомили Міноборони країни. Ці кошти разом із німецьким фінансуванням підуть на закупівлю двох батарей «Петріот» із ракетами та інших сучасних засобів захисту від повітряних атак. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня.